Всім привіт! Ви на каналі Ельф Eva. Та сьогодні я, ну, перше в цьому відео, я хочу попробувати зробити якийсь косплей. Типу, я завжди хотіла зробити якийсь косплей і купити його в роблоксі, типу, ходити в ньому гуляти. Але якось я постійно забула. Зараз у мене скількись там є робакс, я вже забула. Давайте попробуємо зробити косплей. Типу, не знаю, це косплей ви просто вдіваєте. Не так же само, як в реальності. Просто вдіваєтесь лю- улюбленого персонажа. Зараз треба ще знайти основу ту мою. І я тепер не така висока, я її трішки зменшу. Ой, але для початку основу потрібно знайти. М, О, знайшлась. Також е, у цій основі я знімаю ось цю голову, щоб вона була така кругла. Потім заходжу в каталог. М, Я не знаю, куди клікати. Що це таке? Я не знаю, куди. Вон, може, сюди. Так, напевно, сюди. Е, можливо, да, ось це, напевно. Висота чуть-чуть. Ну, ось така, знаєте, типу, ширина, це як це ширина? А, а, я все, да, я роблю тебе сюди такою худою. Да, я не таку прям високу, як, а така чуть-чуть височенька, але не сильно височенька. Як це типу, а, я все зрозуміла, що тут я так кручу. Ні. М, да, і давайте збережемо ось цю. Ну, ви не знаєте, не знаю, ніби схоже на що, давайте збережемо ось цю. І, можливо, ще чуть-чуть ріст підкрутимо. Можливо, такий, ну, не знаю, він занадто високий, потрібно все-таки хай буде сто п'ять. Так, а, тепер давайте, я не знаю. Останнім часом е, я дуже слухаю по колу, зараз скажу, е, скільки пісень. Е, один. Шість пісень по колу слухаю з готеля Хазбін. І мій улюблений персонаж — це Лю, Енджел або Хаск. Давайте попробуємо на когось цього робити. Давайте попробуємо на Лю зробити. І попробуємо це зробити так, знаєте, м, максимально недорого. Якщо воно буде коштувати недорого, можливо, я його і куплю. Так. Угу. Класичні. І давайте на... будемо писати краще на англійській, бо тоді більше вибиває. Е, о, боже, я забула, як пишеться Люцифер на англійській. Яйка-бойка. А, <laughs> окей, секундочку. Перекладач полізла. Я забула, як пишеться правильно. Так, я чуть не написала Люцифер. Окей. А, чому я режим не тисяч? Ну. О, все, да, я правильно писала. Е, тільки не та, отака. Е, да, ось так от. Е, є. Окей. Ем, о, так, дивіться. Ем, ну, знаєте, круто, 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 що є такі. О, о, е, окей, давайте краще. О, так, це більше підходить. Е, мені здається, круто виходить <laughs> волосся.
О, я зразу з головами! Прикольно! Я думала, крема, типу, волосся, ну, але мені здається, що крем волосся і маски це буде дорожче. Я хочу. Ой, тю! Тільки, знаєте, тоді ви... мені, знаєте, тут не дуже подобаються маски, виглядають на нього. Краще просто, напевно, а, не лиця, давайте аксесуари. О, ось це, дивіться, набагато краще. О, <laughs> що воно так дивно виглядає? О, мені страшно. Чому це так дивно? Е, це ще дивніше. Бо це такі це поки залишимо. Так. Так, і ось в нього є. Да. Ага, я вас зрозуміла. Давайте попробуємо ось цю, можливо. Ем... Точно йому треба вручити в руку. Ні, не точно. Ну, хай буде цей. Ні, через нього волосся. Ой. Це зразу з волоссям. Капелюхом. Давайте знову ж пролазить волосся. Можливо, нам варто зразу з капелюхом волосся взяти. Я не знаю, ну, ну, це виглядає набагато краще, як мені здається, на перший погляд. Чому прикольно було б кри... Ох, ви що, мені треба каченятка йому точно. Потім подивимося з, з крилами, мені здається, ці... Я не знаю, чому Вів'єн зробила так, що він Серафім, якщо він насправді не Серафім, а Архангел. А, окей, ну мені ось ці крильця подобаються. Окей. А тепер напишемо качки. Надіюсь, я правильно пишу. Mm-hmm. Mm-hmm, неправильно, вибачте. А, йой. Я згадала, як пишеться. Ага. Я згадала, да, по-моєму, так от. О, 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 о! Так, так, так. Ну мені потрібно вперше забрати. О, блін, осел. Давайте ось так от. Блін. Ой! О, тільки вона на голову. Це... Ой, мені здається, прикольно, бо вона бігала. Ну, <laughs> вона так виглядає класно. Я б хотіла, щоб вона бігала. Ну, певно, ця буде бігати.
Тільки не таке мені потрібно, щось інше. І чого тут. А... Окей. А, о, ось це! Так, та-та-так! Погляньте на це так. Це те, що мені потрібно. Також тепер в тіло заходимо. А, колір, да, якраз мені треба в білий перефарбувати тіло. Так, все. Ой, ви погляньте, я б такі, знаєте, навіть носила, але сюди анімація трішки не підходить. Ну, знаєте, я б такі навіть носила. <laughs> Давайте збережемо та подивимося, скільки він коштує. А, а ні, тут у мене не милиться, да. І давайте анімацію оцю приберемо. приберемо. Так, прибираємо. Це щоб подивитися, скільки вона коштує, бо воно враховується тоді за цією анімацією. Так, давайте зберігаємо і подивимося. І коштує воно триста вісімдесят, триста вісімдесят п'ять робаксів. Ем, ну, знаєте, в принципі, прикольно, але йому, по-перше, тіло сюди не підходить, по-друге, не знаю, напевно, я все-таки носила, <laughs> але я не впевнена. Так, давайте знову ж беремо нашу тіло, основу, і беремо, давайте тепер Angel Dust зробимо. Да. Так. А... Прикольно, що в Роблоксі люди можуть створити самі і можна робити косплей. Ага, мені треба класичний, напевно. Я щось неправильно написала, вибачте. Чи що, чи тут просто <laughs> не знають. Ем... А... Так. Ні, я правильно все написала, але я не знаю. Да, я Angel, ну щось, можливо, якщо я приберу ось так. А не знаю. Ні. Ем... О! Є голова зато. Ем, так. Звичайно, такий вибір прям, не знаю, прям. Угу. О, я нормально. Це краще, мені здається, лице, ніж це. Ну, знаєте, це... Окей, відміняємо. Від, від, відміняється все тут. <laughs> Вибачте. Давайте переходити в іншу гру, яку я взагалі хотіла записати. Так, подивилися, значить, ми на ціни. Що це?
А, ого, тридцять сім робаксів. Подивилися ми, значить, на ціни. Е- зрозуміло, що майже нічого немає по Angel Dust і вирішили піти. До речі, ой, зараз заберу. А, давайте ще зробимо так от, бо я хочу зробити неонового метелика. А ще хочу показати свій будиночок. Перше, я його ще добудую, мені треба зробити бакси. Е, але якщо зараз хтось може запропонувати вже щось за нього, то я не проти. Тут у нас такий, типу, все в горах. Тут ще зараз я... Можна пісню включити? Ні? А, вам і так була пісня. Ось пісня. Ну... Все, виключила. Виявляється, вам було. Давайте ще фонові ці звуки, мені не дуже подобається. Виявляється, там весь час була пісня, у мене просто був виключений звук. Е, окей, ну ви почули, напевно, яка пісня. Ось це ковзанка, але, на жаль, тут не можна використовувати ролики. Але, ну, виглядає ковзанка прикольно. Також тут я вирішила побудувати, знаєте, такий типу куточок, ніби ви б'єтесь один з одного, з одним, з одним сніжки. Ось. Також сніжки лежать. Та у мене є ось такий будиночок. Тут ще буде на території багато чого добудовуватися. Е, напевно, я поміняю на сонячну все-таки, да. Бо якось мені не дуже подобається, що вона дуже-дуже темна. Я, якраз я вам покажу туторіал, як ось так от, мені здається, краще, да, воно не прям, але ну десь ось так от, можливо. Напевно, так і є. Отак от мені подобається. Так, ось тут у нас такий будиночок, тут у нас душ є. Хочу душ? Ой, я забула, що тут. Так, ось тут є душ, туалет, є камін, можна посидіти. Тут є ялиночка, є ліжечко і є ще одне ліжечко. Гей, спить. А, ще тут є такі їсти, пити і сидіти. Ще тут буде на території багато чого добудовуватися, я хочу, щоб ну, гарно було. Ще весь будиночок буде в гірляндах. Ну, тут багато чого буде добудовуватись, ну, але поки так. Виходимо з будинку, і в Адопт мі почалося вже зима, як ми бачимо. Сніжок, все гарно. Давайте візьмемо якогось райд-пета. Um, ну, якогось, давайте ось цього візьму. Так. І давайте поїздимо, подивимося. Ну, тут, да, воно гарно прикрашено, але давайте краще пішліть скоріше на вихід. Окей! А, давайте! Ура! Ура, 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 ура!
Я не знаю, навіщо я вам хлопаю. О, слухайте, таке гарне. Ой, нарешті можна на ковзанах кататись, я забула. Давайте краще візьмемо новорічного пета, який мені дуже подобається. Ось, я забула, що можна на ковзанах тепер кататись. Йойки, бойки, як це круто. Вау, а це що таке? Е, обмін? Що це таке? Хочу. Ага, треба ось це все, що на машину. Окей, давайте якусь іграшку дам, у мене є ж повторки. Ну, таку можна дати. А ще давайте одну дам. А, де вона подівалась? Ось, ще одну дам, бо мені таку не шкода. Не шкода такі. Також, напевно, одну таку дам сюди. Давай! Да, одну. І не знаю, не знаю. Ой-ой-ой, бойки. Ось тут, а, ось це якраз я звідси. Що тут є такого? Мені не подобається ця монетка. Може, ось цю русаль... русалку і. Що я не можу ще поторгуватися. І давайте, можливо, дамо ще ось такий гарпун один, добавить один. І що можна ще дати? Ой, ні, змінити. Е, ось ось це зеркальце можна. Ой. Три зеркальця. Ага. Все, що це за зеркальце було? Я три, там в мене було чотири, я не пам'ятаю. А, да, да, да. Так, так, так. А ще я хотіла мішочок віддати, можливо. Де він? А ось. Знайшла. Треба додати. Що я не можу? А скільки мені треба? Ще? Мені хтось відправив. Давайте подивимося, що мені хочуть. Не хочуть. Що хочете? О, я, при... я приймаю, мені я хочу такого котика. Я приймаю, я приймаю, я приймаю. Ех, да. А, воно все видалось. М, Окей. А, що, давайте погладимо мого песика улюблененького. І пішліть. О, слухайте, ялиночка гарна. Прикольно. А, продають. Окей. А, що це? А, через шість днів відкриється. А не знаю, тут треба все ходити дивитися. О! Цього точно не було. А, двадцять днів до того чекати. Та поїздимо по колу. Е, Люба Єва Чих, відкрий мене через двадцять сім днів. Потрусити. <laughs> Я його можу поки трохи протрусити. Через двадцять сім днів відкрити. Ох, прикольно. Так, поїхали далі. Угу. О, я туди можу заїхати? А, там вода. Ні, там вода. Киш. Давайте. Оце що таке? Ем, а це що таке? Tear. А, через два дні. P S keep an eye. Я можу потрусити цей. Що? Так. <laughs> Прикольно. Так, давайте подивимося на дерево. Що там такого? Так, тут гарні такі. О, йойки!
Бойки.
Допоможіть. М, Та ну. Є, і вилізла. Є, є, оп. О, це бджілка. Привіт, манюня. А, окей, манюня наша не хоче. Полізли далі дивитися, що тут є. А тут ще можна. М, Так. Так, давайте залазимо. А, тут камінь. Не дає залізти. О, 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 залазимо. Вау, що це таке і чому? Що це за ліза ялинка? Що тут? А, окей. Ау, я впала. Не розумію, що це за ялинка. Можливо, це буде адвент-календар, але б дуже цього не хотілося, тому що на нього дуже важко залазити. Ага, так. Ну, все, що я хотіла, зробили. Я хотіла в цьому відео просто показати, подивитись. Це, напевно, буде коротеньке відео. Це як ви... відео вибачення, що я в той день, коли обіцяла, я вже тижня два-три не виставляю відео, яке я забула. А, з магазином. Тому всіх люблю, обнімаю. До зустрічі. До побачення всім. Дуже вас люблю. До зустрічі.